Цьогоріч за новорічним столом зібрались батьки, яких об'єднала втрата рідних дітей. Війна в Афганістані, Євромайдан, війна на сході України – події, які забрали чимало молодих українських життів. Та, як запевняє голова районної ради Василь Дзунза, наших героїв завжди пам'ятатимуть.
Тому я хочу низько вкланятись перед вами і ту біль, яка є у вас, розділити з вами. Але коли ми разом, коли ми будемо підтримувати один другий, то ми це переживемо. Звичайно, що дітей ваших не повернути. Але ви повинні відчувати, що ви не одні і що за них ніколи ніхто не забуде. Бажаю добра, бажаю нам усім поскоріше мирного неба, щоб закінчилася ця війна.
В свою чергу заступник голови райради Михайло Срібняк подякував присутнім батькам за кращих синів України.
Дозвольте від себе вам подякувати за те, що ви виховали своїх синів, виховали правильно. Всі вони воювали на різних ділянках, але вони були свідомі громадяни своєї держави. Я знаю, що навіть деякі матері донині чекають своїх синів. Але вірте вони, потім ми пам'ятаємо за них, доти вони живі, живі в наших серцях.
Далі батькам вручили грошові премії, солодкі подарунки та новорічні пакунки. Новорічно-різдвяні привітання адресували присутнім аматори сцени, працівники районного відділу культури, організувавши коляду з віншуваннями. Мати Героя Небесної Сотні Ігоря Дмитріва пані Марія зачитала вірш, який присвятила своєму загиблому сину.
Туга біль розриває серце й душу мою. Чого ти покинув теплу хатину свою? Всі мрії й бажання забрав ти з собою у тій домовині, в якій відійшов. Всі люди радіють прийдешньому дню, а я іду на цвинтар, тобі свічку несу. Не можу збагнути, чи то сон, чи то наяву, що тебе більш не почую, не увиджу, не пригорну, як мати дитину свою.
В свою чергу голова районної організації воїнів Афганістану Володимир Сорохтей подякував усім меценатам, а особливо Василю Дзунзі за постійну підтримку та допомогу. Нехай ці свята принесуть у оселі цих щирих людей здоров'я, радість, довгоочікувану кращу долю для країни та спокій у зболені втратою серця.